Знаєте, на святі треба бути дуже тихо, чемним, щоб отримати подарунок, значить, треба бути чесному, чемному. У мене така є внучка, яка має три з половиною роки, та вона каже, чемна, вона дуже чемна. І я думаю, що ви всі чемні, і тому до вас так багато гостей приходить. Значить, сьогодні до нас ще, то як мені підкажуть, значить, дядя як Тиберій, да, ну і Юрій Свищо, помічник, значить, обла-, депутата обласної ради, значить, Поляка, значить, теж сьогодні завітав з подарунком, але з таким солідним, бачите, подарунком. І я надам йому декілька, щоб він вам сказав декілька слів.
Дякую. Е, Шановні, дякую. Шановні вихователі, шановні діточки, ви знаєте, я дивлюся тут ікона Святого Миколая, і це е, дуже символічно зараз, і це велике релігійне, велике релігійне свято. Тому я би дуже хотів усіх вас разом, як вихователів, так діточок, привітати з цим е, великим святом. Та від імені депутата Закарпатської обласної ради Владислава Миколайовича Поляка подарувати е, вашій, вашому закладові е, комп'ютер. І я думаю, він дуже пригодиться вам, тому що ну, це насправді важлива річ. Та насправді хотів би ще сказати декілька слів. Ми розуміємо, що е, ця проблема, вона є актуальною в сьогоденні не тільки в цьому закладі, а взагалом. Тому ті, хто є небайдужими, і ті, хто е, серцем та душею переживають за такі заклади, вони мають сприяти і робити все від себе можливе для того, щоб допомагати і залучатися у будь-якому випадку. Впевнений, що е, як Владислав Миколайович е, буде залучатися і залучається, і буде допомагати як е, вам, так і іншим діткам, які цього потребують. Тому ще раз прийміть вітання з Днем Святого Миколая, хай вас благословляє Господь, будьте щасливими. Дякую.
Дякую. Дякую. Значить, ви бачите, ми, ми постараємося, в нас є багато комп'ютерів, але їх не вистачає. Я би хочу, думаю, що так би було добре, коли б ви кожен мали свій індивідуальний, правда, комп'ютер. І тоді би не було черги десь там сідати за комп'ютер і тому подібне.
І будемо над цим старатися.
На, значить, будемо старатися, значить, от, бачите, перший, через декілька днів іще, будьте знали, буде два комп'ютери, які подарив нам Ян.
Це перший вже є.
Він уже з Голландії, він уїхав, але закупив уже, так само буде, значить, і помаленьки у нас буде збільшуватися кількість комп'ютерів. Ну, значить, думаю, що висловимо щиру вдячність за такі прекрасні подарунки, ну і далі продовжуємо свято.